Простягнути руку допомоги благодійні акції для городян, що опинились у складних умовах, продовжує проводити дружківська організація Червоного Хреста у рамках 95-річчя Червоного Хреста. У дружківці оголосили творчий конкурс серед учнівської аудиторії. За його підсумками вже визначили і переможців.

сті червоного хреста. Посіли перше місце друге, четверте школа, а представники шостої показали третій результат. Цього дня грамот, подарунків та емоцій вистачило на усіх. Було дуже приємно прийняти участь в цьому конкурсі. Ми працювали всі командою, і кожен з нас достоїн був цієї грамоти. Ми узнали про Червоний хрест і їх роботу, що вони допомагають дітям, ну, із таких сімей, які которые... Требують цієї допомоги. в нашій школі. Ми займаємося волонтерством. проводимо множество акцій, такі як «От серця к серцю, сім'я к сім'ї для дітей. Ми збираємо ігрушки, констовари, одежду. А на День Святого Ніколая в садиках ми проводимо праздники. саме сьогодні. Організація Червоний Дружківці проводить акцію Рука помощі до неї приєдналися підприємці, благодійники, які не пожалкували віддати нового одягу та взуття. В нашому місті дуже багато є дітей, які потрібні. І тому рука допомоги, сьогодні наша акція, говорить про те, не будьте равнодушні до дітей, особливо до дітей, які потрібні, а також до тих людей, которые... які Оказались за грані бідності будьте благородні і не проходіть мимо чужої біди. Лише за 2013 рік представники Дришківської організації Червоний хрест допомогли понад 300 мешканцям, які опинилися у скрутних життєвих ситуаціях. Якщо кожен з нас простягне свою руку допомоги, можливо тоді у нашому суспільстві буде менше гострих питань.